Всім привіт, друзі! Сьогодні я попробую зробити салаку у томаті. Подивіться, я її розморозила, почистила, така маленька рибка. Я вже з такою раз е, працювала. Бачите, готувала вже таку. Я почистила, е, почистила, як могла, повимивала і вийшли ось такі філеєчки. Такі маленькі, акуратні філеєчки. Зараз я ці філеєчки замариную і потім будемо тушити в томаті. Все вам покажу. Подивіться, друзі, тут я дала сіль, перець, червону паприку і соєвий соус. Зараз я це все гарно перемішаю і залишу десь на півгодини. На півгодини залишу в маринаді. І далі все вам покажу. Друзі, в сковорідку я налила це, е, олії і жарю цибульку. Зараз в цю цибульку ми дамо лечо. Лечо, я вам вже говорила. З чого в мене лечо? Цієї осені обов'язково вам покажу, як я роблю лечо. Лечо це є цибулька, морква і помідорки. Зараз все покажу. Додала я лечо і зараз все з цибулькою перетушую. Друзі, замість цього леча можна взяти аджику. Ну, ми всі господинки щось маємо. Правда, кожна з нас щось собі на зиму готує і має. Дуже-дуже гарно це лечо виглядає. Дуже воно смачне, дуже. Ось так ми тушимо. <clears throat> Десь так п'ять-десять хвилин. А потім будемо давати нашу рибку. Наше лечо гарно тушиться, але я відчуваю кислинку. Тому, друзі, я даю одну чайну ложечку цукру. Все, і тушимо далі. А ще, друзі, ми додаємо одну столову ложку кетчупу. Хто що має? Друзі, не мусить бути кетчуп, може бути паста, може бути томат, ви собі закручуєте на зиму, всі, я знаю, всі ми закручуємо. Собі закриваємо, так? Що маєте? Тому що рибка називається, що вона в томаті. Всі ви знаєте, мої любі, що я на зиму ще собі морожу пір'я, зелену цибульку. Е, не обов'язково її давати, але я маю і даю.
І так, мої любі, настав час додавати нашу рибку. Дивіться, як гарно. Бачите? Ми даємо сюди рибку і протушуємо, я думаю, до п'яти хвилин. Буду бачити. Результат вам обов'язково покажу. Так, друзі, наша салака в томаті готова. Подивіться, мої любі, яка це красота. Е, таке ви не купите в магазині. І в ресторанах таке не готують. Таке, друзі, ми е, мусимо приготувати собі тільки вдома. Готуйте, мої любі, смакуйте. Це дуже і дуже смачно. Все. Всім смачного і до зустрічі!